Розмалювати білу футболку і додати нові барви мали нагоду діти не лише Радивилівської громади. Відтак, поруч із будинком культури розгорнулася чудова локація. Деталі у відео. Біля будинку культури міста Радивилів діти взяли участь у майстер-класі з виготовлення кольорових футболок. Юні учасники отримали білі футболки, скрутили їх у різноманітні форми та за допомогою яскравих фарб створили унікальні дизайни. Завдяки цьому простому, але захопливому процесу звичайні футболки набули яскравих барв і перетворилися на справжні витвори мистецтва.
Сьогодні ми виготовляємо футболки в стилі тай-дай. Ми їх окунаємо в воду, далі скручуємо їх, <clears throat> зав'язуємо, поливаємо фарбами.
Діти із задоволенням ділилися своїми враженнями та з гордістю демонстрували результати творчої праці. Стільки радості, творчості й усмішок цей день точно запам'ятається надовго. А діти з гордістю демонстрували свої роботи та з захопленням ділилися враженнями.
Вибираємо стиль і тоді скручуємо, ставимо резинками. Потім кожен з тих секторів ми маємо залити якимось кольором.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.